З наближенням різдвяно-новорічних свят ледь не щодня із сіл і міст Прикарпаття у зону АТО продовжують вирушати колони автомобілів із гуманітарною допомогою для військовослужбовців, які відстоюють українську державу у боротьбі із сепаратистами та російськими агресорами. Днями черговий вантаж із продуктами харчування, одягом та маскувальними сітками вирушив у східному напрямку із Рогатинського району.
Упродовж короткого часу допоміжні кімнати штабу національного спротиву Рогатинського району були просто засипані допомогою, яку місцеві жителі активно почали звозити, щоб загрузити багатотонний автомобіль у зону АТО, щоб у різдвяні свята солдати зустріли з подарунками. Цими днями автомобіль у супровіді рогатинців відправився на схід. Саме Бокачевецька волонтерська група подала ідею організувати двадцятитонну фуру з допомогою у зону АТО, а її підтримали усі гуртом.
Ми змогли зібрати відповідну кількість продуктів. Я думаю, що ця двадцятитонна фура буде повністю загружена. Картопля, морква, бурак, цибуля, чесник, закрутки різного роду, там і салати, і тушонки, теплі речі.
Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.